Вас вітає Селидівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер шість з досвідом роботи щодо організації сімейного, тобто домашнього навчання. Одна із форм індивідуального навчання, яка останнім часом набирає популярності, є сімейна форма. Це є практика навчання та виховання поза школою, у процесі якої батьки або інші законні представники дитини виявили бажання організувати освітній процес самостійно з урахуванням здібностей, інтересів, потреб, мотивації, можливостей і досвіду своїх дітей для забезпечення їх індивідуального темпу засвоєння освітньої програми. Вони разом з дітьми вільно здійснюють освітню діяльність у безпечних, комфортних умовах без прив'язки до гаджетів та онлайн-уроків. Сімейна освіта передбачає вибір батьками з урахуванням прав і думки дітей, педагогічних підходів, змісту освіти, методів і форм навчальної діяльності, а також освітніх ресурсів, що забезпечують індивідуалізацію та гнучкість навчання. Сімейна освіта дає можливість організувати навчання дитини відповідно до власного графіка, звільнити час для відвідування спортивних секцій, гуртків, прогулянок, читання та інших її уподобань, тобто забезпечити соціалізацію і розвиток дитини, максимально використавши потенціал її творчих інтересів. За бажанням цих учнів та їх батьків складається витяг з навчальної програми для опрацювання протягом семестру з кожного предмету та графік проведення консультацій і перевірочних робіт. Завдання для підсумкового оцінювання та атестації складаються з урахуванням очікуваних результатів навчання, встановлених в освітній програмі. Враховуючи, що заклад освіти працює на одній платформі Microsoft Teams, учителі та учні можуть вільно спілкуватися між собою під час консультацій та проведення оцінювання навчальних досягнень здобувачів освіти. Здобувачі освіти проходять підсумкове семестрове та річне оцінювання, що здійснюється за результатами семестрового оцінювання, а також атестацію. Результати оцінювання навчальних досягнень фіксуються в класному журналі відповідного класу, до якого вони зараховані. Якщо за результатами підсумкового оцінювання або атестації встановлено рівень навчальних досягнень не нижче середнього, учні можуть продовжувати навчання за сімейною формою.
А якщо за результатами підсумкового оцінювання за одним або кількома навчальними предметами встановлено початковий рівень їх навчальних досягнень, або учні взагалі не пройшли підсумкового оцінювання без поважних причин, то вони можуть повторно пройти оцінювання протягом місяця у межах навчального року. Батьки мають створити умови, які забезпечують підвищення рівня навчальних досягнень своїх дітей і повторне проходження ними оцінювання. Якщо за результатами повторного оцінювання встановлено початковий рівень їх навчальних досягнень, то вони можуть бути переведені на інституційну форму здобуття освіти відповідно до рішення педагогічної ради. У нашій школі сімейне навчання розпочалося в минулому році для двох учасників середньої ланки, один з яких мав проблеми в навчанні, а інший – через стан здоров'я. Як бачимо, до війни цією формою навчання користувалися батьки, які з тієї чи іншої причини не хотіли, аби їхні діти відвідували школи. Тож вони мали змогу навчати дітей самостійно або наймати репетиторів. У період воєнного стану кількість здобувачів освіти, які навчаються на сімейній формі, значно збільшилась. На початок цього навчального року було зараховано одинадцять учнів. Потім їх кількість збільшилась до тринадцяти. Два учні дев'ятого класу не змогли відвідувати заняття за інституційною формою, так як навчалися в першу зміну за місцем перебування, тому змушені були перейти на сімейне навчання. На початок другого семестру, після закриття шостого та сьомого дистанційних класів, їх кількість збільшилася до двадцяти п'яти учнів. Всі ці учні наразі мешкають за кордоном та навчаються в закладах тих країн, де вони перебувають. Закордонна і українська освіта не йдуть синхронно, тому саме сімейне навчання дає можливість учням після закінчення воєнного стану в Україні повернутися до класу, в якому вони навчалися у довоєнний час. Розвиток сімейної освіти в Україні відображає реальну активність громадськості у вирішенні на законодавчому рівні права дітей і батьків на сімейну форму здобуття освіти. Усвідомлюючи, що освіта досить складний процес, в якому батьки можуть приймати активну і значиму роль, все більше сімей готові перейняти на себе відповідальність за навчання своїх дітей.